Ми раді всіх вітати у цей святковий час. Сьогодні у нашій казковій країні дитинства свято, яке буває лише раз.
Гучніше плескайте в долоні, бо йдуть дорослі дочки і сини. Батьки, пишайтесь ними. Вони випускники. Зустрічаймо випускників казкової країни.
Цікаві Олександра та Макар. Сміливі Вікторія, Матвій, Христина.
Чарівна, тут живе краса, ах, країна чарівна, справжні чудеса, ах, країна чарівна, квітів. Україна це я.
Ми йдемо до школи, садочок прощавай.
Чарівна, квітів і пісень, ах, країна чарівна, свято день у день. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Дитячими долонями рятуємо батьківщину.
І все одно дівчата краще. І в школі будуть вчитися найкраще.
У твоїх дівчат будуть тільки двійки, а от у моїх хлопців тільки дванадцятки.
Фантазії, свої фантазії на прийдешній день.
Ой, ну, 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 вже вони так все знають. Якщо знають, то відгадають мої загадки. А якщо і не знаємо, то нікуди ми не йдемо, залишаємося в садочку.
Йдемо.
Не треба вам та школа.
Треба.
Добре.
Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. І хто з нами самий, самий. Я сама, ти сама, він самий, самий кращий.
Де сонце сміється і квітнуть сади, де в небо без остраху дивляться діти, і в нього.
Скоро вам до школи. Давайте, діти, на прощання слова подяки скажемо усім, хто з вами поруч був завжди.
Батьки, куди ж той час біжить, куди?
Я Господа за вас молю, Він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, що буває в житті, та змінити ніхто не в змозі моїх до ласки житті, здоров'я і щасливих днів.
Ну, ось і все. Наша казка завершується. Залишилось лише кілька маленьких кроків, і наші діти підуть до школи.
Вихователі навчали, щоби дружні ми були. Не забудемо про вас, шле привіт нам перший клас. До побачення, садочок, підросли ми трішки, жде дівчаток і хлоп'ят.